Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Стрільці. Сьогодні ми поговоримо про березень місяць, що чекає вас у ньому. Ну і звичайно, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і обов'язково писати якісь коментарі, тому що мені дуже важлива ваша думка. Перше, як завжди, стрільці, дивимося карту сигніфікатор на вас, що вас очікує в майбутньому, точніше в березні. І подивимося одну єдину карту, яка буде уособлювати цей місяць. Це карта Вісімка пентаклів. Ну що, я можу вас поздоровити, тому що, в принципі, вісімка пентаклів – це дуже гарна карта. Вона символізує, що у вас буде доволі багато роботи з вашими взагалі ситуаціями життєвими. Я вам скажу так, як на мене, то краще багато роботи, чим просто сидіти без діла. Ви дуже активні, і для вас це буде класним місяцем реалізації в всіх сферах, таких як творчість, стосунки, може пошук себе чи реалізація себе. Тобто буде дуже багато чого цікавого у вас попереду. Тепер давайте подивимося на те, що нам говорить загальний гороскоп для вас. Я вам скажу, що фінансово дуже добре, тому що, бачите, дуже класні фінансові карти випадають на вас. Мені здається, морально ви знаходитесь у такому форматі. Бачите, заблокована сердечна чакра, а це говорить про те, що, на жаль, ми маємо невеликі проблеми з емоційним станом. Дуже гарні карти випадають на цей місяць і пов'язано з тим, що ви зможете реалізуватися, а особливо, якщо ми говоримо про жінок, а особливо, якщо ми говоримо про жінок, які хочуть побудувати свою сім'ю чи е, змінити е, вібрації сім'ї, тобто, якщо ви мали там погані стосунки, налагодити її або взагалі поставити крапки. Дуже уважно з приводу кредитів, в ніякому випадку в цьому місяці їх не брати, інакше нормально віддати не зможете. Це буде затягнеться там чуть ли не, чуть ли не до двох років. Зате на замін цього прийдуть невеликі фінансові потоки, а точніше фінансові потоки, які е, можуть бути абсолютно не пов'язані з вашою професією. Це може бути якийсь доповнюючий заробіток. І я вам скажу, що ну, доволі гарні карти насправді випадають. Не бійтеся проясняти і проявляти себе. Тому що я бачу, що стрільці, ви, на жаль, маєте таку, знаєте, енергетичну вібрацію закритості, закритості енергії, і е, ви чекаєте, поки ситуація вирішиться в стосунках, вирішиться сама по собі. На жаль, воно не вирішиться. Тому нам треба обов'язково попрацювати з цим ділом, обов'язково попрацювати і максимально себе реалізовувати. Ось так.
Переходимо на наші стосунки і кохання. Ось тут мені не дуже гарно подобалося, якщо чесно, ситуації, які випадали до того. Давайте розбиратися більш конкретніше, що нам карти говорять. По-перше, хотілося б одразу сказати, що це зона комфорту. Шановні мої, ви застрягли в зоні комфорту своїх стосунків. Тобто ви не хочете рухатися, ви не хочете змінювати е, свої стосунки. Вам комфортно те, що вам є. Якщо ви знаходитесь самотні, вам також комфортно самотніми бути, і ви, в принципі, вам не цікаво зараз займатися якимись змінами, а це не є правильною ситуацією. Для тих, хто хоче вирішити питання з приводу стосунків, у вас є для цього дуже унікальні шанси, тому що Всесвіт буде вам посилати тих людей, особливо, особливо, якщо ви самотні, будуть посилати тих людей, які будуть класними, енергетичними, а особливо це, напевно, стосується все-таки жінок. Бо я бачу, що самотні жінки зможуть реалізуватись і вийти зі своєї такої, знаєте, свого кокону депресивного і почати рухатися і розвиватися. Це дуже гарні карти для цього. Максимально проявляйте любов до себе, бо я бачу, що недостатньо ви себе цінуєте. Вам потрібно обов'язково максимально проявлятися в своєму, в своєму прагненні кохання до себе, і це призведе до дуже серйозних класних наслідків, які зміни, взагалі змінять ваше ставлення до другої половини. Якщо ваша друга половина не, ем, ну, не, не видає тих емоцій, які б вам хотілося, ем, подумайте уважно, можливо, це просто такий характер у людини, а не що людина вас не кохає. Вам потрібно постійно показувати другій половині, постійно показувати, що ви її любите, що він чи вона вас кохає. Пам'ятайте, що не всі мають такі якості, як у вас, і не треба судити людей по собі. Домовились? Просто я хочу, щоб в вашому житті все ж таки був баланс і гармонія. І інколи нам потрібно заглянути в себе. В цілому мені подобається. Ви знаєте, все, що я бачу по картах на даний час, мені доволі, ну, енергетично це подобається. І місяць буде правильно стояти, і Меркурій буде правильно стояти для вас по роботі. І, в принципі, для стрільця це вогняний знак і дуже гарні вібрації йдуть. Хочеться мені сказати з приводу вашої сили, яку ви дуже любите роздавати. Це єдина проблема, що пов'язана з роботою, а особливо, напевно, мені здається, з людьми, з якими ви працюєте. Ви дуже часто допомагаєте, і це дуже добре, але дуже багато хто цим користується. У вас є дуже багато внутрішніх таких е, переживань, тому що саме карта сили і поруч випадає карта ілюзій, і потім випадає карта десятка мечів, саме говорить про те, що ось ви роздаєте свою силу, ось ми бачимо карту ілюзії, яка вас, ну, типу, що ви начебто комусь щось даєте і вам там добре, так. Але по факту, ось дивіться, чим все закінчується. Десяткою мечів. Вона закінчується десяткою мечів не просто так. Ця ситуація е, призводить до того, що ви виснажуєте свій внутрішній ресурс. І, е, звичайно, хотілося б, щоб ви пам'ятали, що фінансова енергія – це потік трошечки егоїстичний. Він повинен спочатку працювати з вами, а потім вже з іншими. Стрільці – це такий знак зодіаку, який дуже любить працювати. Працьовитий. Один із, напевно, з працьовитіших знаків. Вони так, вони цінують себе, вони знають себе, але інколи вони забувають, біжучи за великою кількістю грошей, вони забувають про себе. І, звичайно, використовують дуже багато своїх ресурсів, що потім все одно негативно впливає на їхні якісь можливості і здоров'я. Ну, а про здоров'я вже за декілька секунд. Перше ж, на що потрібно звернути, знову ж таки, повертаючись до карти сили, бачите, вона вас не покидає, вона випадає у вас. І тут ми чітко можемо сказати, що будьте дуже обережні зі своєю внутрішньою силою. Березень принесе дуже багато змін по здоров'ю і інколи не дуже гарних змін, морально не гарних змін. Будете дуже багато чого переживати. І що я можу сказати, що також дуже травмонебезпечний місяць. В принципі, напевно, для всіх знаків він травмонебезпечний, але для вас особливо стосується саме за, якщо ви водій чи водій авто, автомобіля. В більшості мене цікавить тема морального стану вашого, і він буде доволі слабкий, тому дуже, будь ласка, зверніть увагу на це. В цілому я можу сказати, що гарний під, під, підобраний комплекс вітамін зможе е, дуже гарно вам підняти за цей час е, саму енергію і е, моральне, і фізичне здоров'я. Тому е, звертайтеся саме до енергії. Ну і найкраще взагалі, мені здається, лікування – це сонечко і гарний сон. Що я вам і бажаю. Ну що, друзі, на цьому все. Бажаю вам гарного дня. І не забувайте, що з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Пам'ятайте, що обов'язково підписуйтесь, бо вас чекає неймовірна кількість класних е, подарунків, класних е, передбачень. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте коментувати і писати е, якісь ваші побажання, може, якісь нові рубрики вам було б цікаво дізнатися більше позаглиблено, чи щось в такому форматі.